Всім привіт! Мене звати Софія, і я з України. Живу у місті Ірпінь, навчаюся у 8 класі. Я люблю танцювати та малювати. Малюю зазвичай природу, тварин або архітектуру. Я ходжу на допоміжні заняття з англійської мови, а також ходжу на дзюдо. Я дуже люблю подорожувати і була вже в 15 країнах світу. Але дуже хотіла б потрапити до Південної Америки у Ріо-де-Жанейро. Там атмосфера мене просто захоплює та надихає. А карнавали там неймовірно дивовижні. Цього травня я планую потрапити до Великої Британії, до своєї тітки. Дуже хотіла б подивитися на Біг Бен у реальному житті, бо у мене там був дідусь, і він казав, що на картинках це не те, що в реальному житті, і він дуже красивий, і дуже хотіла б його побачити. Ще я дуже сильно люблю дивитися детективні фільми та серіали. Мій улюблений серіал — це «Менталіст». Я дуже сильно люблю тварин і мрію про собаку. Але поки що у мене є тільки кішка, яку звати Ася. Я її дуже сильно люблю, але хотіла б собачку. Собаку я б хотіла хаскі або лабрадора, бо люблю великих собак. Мрію, щоб, по-перше, був мир на землі. Дуже хочу вже, щоб мого батька випустили з країни, і ми всією сім'єю потрапили кудись за кордон, на море, і щоб це було всією сім'єю. Я відкрита до співпраці на комерційній основі. Дякую за увагу. До зустрічі!